Вітаю вас в курсі «Твої фізичні відкриття». Сьогодні ми з вами розглядаємо матеріал 6 уроку 5 та 6 частин курсу. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Нашим сьогоднішнім завданням є виконання лабораторної роботи номер 1. Тема роботи – ознайомлення з вимірювальними приладами, визначення ціни поділки шкали приладу. Мета роботи – навчитися визначати межі вимірювання та ціну поділки шкали різних вимірювальних приладів. Виконавши дану лабораторну роботу, ми набудемо з вами даних навичок. Для виконання даної лабораторної роботи нам знадобиться обладнання. Перше – лінійка, друге – термометр, третє – мензурка, четверте – динамометр, п'яте – амперметр, шосте – вольтметр, сьоме – секундомір, восьме – медичний шприц і дев'яте – циліндричний стакан із наклеєною вертикальною смужкою паперу. Виконуємо перше завдання лабораторної роботи. Дамо відповідь на запитання. Повторимо основний матеріал, на якому буде ґрунтуватися виконання лабораторної роботи. Перше. Для чого потрібні вимірювальні прилади? Вимірювальні прилади потрібні для кількісної характеристики тіла чи явища. Як визначають межі вимірювання приладу? Межі вимірювання визначають за шкалою приладу. По шкалі визначають найбільше та найменше значення, яке можна виміряти даним приладом. Третє. Що називають ціною поділки шкали вимірювального приладу? Це значення найменшої поділки шкали цього приладу. І четверте. Як визначають ціну поділки шкали вимірювального приладу? Щоб визначити ціну поділки шкали приладу, на шкалі приладу беруть дві сусідні підписані поділки, від більшої віднімають меншу і ділять на кількість поділок між ними. Ми повторили теоретичний матеріал і тепер можемо безпосередньо перейти до характеристики вимірювальних приладів. Всі відповідні характеристики вимірювального приладу ми повинні записати до нашої таблиці. Тож дамо характеристику самому найпростішому приладу, з яким ми найчастіше стикаємося і з яким ми найчастіше працюємо. Це лінійка. Для цього нам необхідно розглянути уважно лінійку і з'ясувати, в яких одиницях проградуйована шкала, які у нас межі вимірювання, тому що ці дані будуть занесені у нас до таблиці. По-перше, у нас лінійка проградуйована в сантиметрах, межі вимірювання від 0 до 15, і нас цікавить також кількість поділок між двома сусідніми поділками, які ми оберемо із нашої шкали, тому що нам необхідно це буде для визначення ціни поділки. Запишемо всі дані до таблиці. Тож, яку інформацію ми повинні записати до лінійки? По-перше, вимірювальна величина. Лінійкою вимірюють довжину. В даному випадку лінійка проградуйована в нас в сантиметрах. Межі вимірювання ми з'ясували від 0 до 15 см. І шкали ми беремо дві сусідні підписані поділки, це, наприклад, 2 і 3 см.
Кількість поділок між ними становить 10. Для визначення ціни поділки ми пригадуємо формулу, що ціна поділки у нас визначається як різниця більшого значення і меншого значення, поділена на кількість поділок. І для лінійки ціна поділки буде визначатися наступним чином. 3 см мінус 2 см поділено на 10, і тим самим ми отримуємо, що ціна поділки у лінійки становить 0,1 см. Ті ж самі дії ми повинні виконати і з наступними нашими приладами. Наступний прилад – термометр. Уважно розглядаємо шкалу термометра, з'ясовуємо, що у нас нижнє значення мінус 10, верхнє значення 50, кількість поділок між двома сусідніми у нас 10. Ці дані ми повинні записати до таблиці. По-перше, вимірювальна величина у нас це температура. Вимірюємо ми температуру в градусах за Цельсієм. І межі вимірювання у нас від мінус 10 до 50, дві сусідні 10 і 20, між ними 10 поділок. Підставимо наші значення в формулу для визначення ціни поділки і визначимо ціну поділки для термометра. З наших даних отримується, що ціна поділки термометра становить 1 градус за Цельсієм. Виконаємо ті ж самі дії для мензурки. Розглянемо мензурку, визначимося з нижнім значенням та верхнім значенням. Нижнє значення у нас 10 мл, верхнє 100 мл. Дивимося на шкалу і бачимо, що між сусідніми позначками підписаними є в нас дві поділки. Це необхідно врахувати нам буде для визначення ціни поділки. Запишемо дані для мензурки. Мензурка вимірює нам об'єм. В даному випадку вона проградуйована в мілілітрах. Верхня межа в нас 100 мл, нижня 10 мл. І на шкалі ми візьмемо два підписаних значення 40 і 60 мл. Між ними у нас розміщено дві поділки. Підставимо наші значення відповідну формулу і розрахуємо ціну поділки. Для даної мензурки ціна поділки становить 10 мл. Слідуючий прилад – динамометр. Розглянемо шкалу динамометра, з'ясуємо верхню та нижню межу і кількість поділок між двома сусідніми підписаними. Верхня межа у нас 5 ньютон, нижня 0. І відповідно між двома підписаними у нас розміщено 5 поділок. Проградуйований він відповідно в ньютонах. Це запишемо до таблиці. Динамометр використовують для вимірювання сили. Проградуйований в даному випадку у нас динамометр в ньютонах. Верхня межа у нас 5 ньютон, нижня 0. Відповідно на шкалі ми візьмемо значення в 2 і 2,5 ньютона. Між ними розміщено 5 поділок. Підставимо дані значення в нашу формулу і проведемо розрахунки ціни поділки. В даному випадку ціна поділки динамометра становить 0,1 ньютона. Слідуючий прилад – амперметр. Перед вами два конструктивно схожих прилади, але між ними є відмінність у буквеному позначенні на шкалі. Там, де на шкалі у нас стоїть буква В, це є вольтметр. Там, де стоїть буква А, це амперметр. Ознайомимося із шкалою амперметра і визначимо, що у нас нижня межа 0, верхня 2. Є 4 підписаних у нас поділки, які ми зможемо використати для визначення ціни поділки. Між нашими сусідніми позначками розміщено 10 поділок. Запишемо ці дані до таблиці. Силу струму вимірює нам амперметр. Основна одиниця для вимірювання сили струму – це ампер. На шкалі ми визначилися із верхньою межою 2 ампера і нижньою 0. На шкалі ми також можемо взяти два сусідніх значення 1 і 0,5. Між цими значеннями у нас розміщено 10 поділок. Підставивши ці дані у формулу, ми отримуємо, що ціна поділки нашого амперметра становить 0,05 ампера. Слідуючий прилад – вольтметр. Ми вже визначилися, що буква В визначає, що це в нас є вольтметр. Розглянемо шкалу вольтметра, на якій ми бачимо, що нижня межа 0, верхня 6, і є деякі позначки, які підписані. Між двома сусідніми позначками у нас розміщено 5 поділок, і це ми використаємо для розрахунку. Тому запишемо дані, які стосуються вольтметра. Вольтметром вимірюють напругу. Основна одиниця для вимірювання напруги – це вольт. На шкалі ми визначили верхню межу в 6 вольт, нижню в 0. І на шкалі також ми візьмемо значення в 3,2 вольта. Між цими значеннями у нас розміщено 5 поділок. Підставимо ці значення у формулу і визначимо, що ціна поділки вольтметра становить 0,2 вольта. Слідуючий прилад – секундомір. Ознайомимося з шкалою секундоміра. Відповідно, шкала проградуйована в секундах. Ми візьмемо два сусідні значення 5 і 10. І між цими двома значеннями у нас розташовано 25 поділок. Використаємо ці дані для розрахунків. Відповідно, секундоміром вимірюють час в секундах. Верхня межа 60 секунд, нижня 0. Відповідні значення 5 і 10 ми використаємо для розрахунку ціни поділки. І між цими поділками у нас розміщено 25 менших поділочок. Підставимо ці значення в таблицю і отримуємо, що ціна поділки даного секундоміра становить 0,2 секунди. І останній прилад, яким ми будемо завершувати заповнення таблиці, це медичний шприц. Розглянемо шкалу нашого шприца. Визначимося з верхньою межою у нас 50 мл, нижня відповідно 0.
Возьмемо дві сусідні підписані поділки і підрахуємо кількість поділок між ними. Є у нас їх тут 5. Відповідно, використаємо ці дані для заповнення в таблицю. Шприц у нас визначає об'єм в мілілітрах, верхня межа 50 мл, нижня 0. Два сусідніх значення 10 і 20 ми використаємо для визначення ціни поділки з урахуванням, що між ними розміщено 5 поділок. Підставимо ці значення в нашу формулу і отримаємо, що ціна поділки даного шприца становить 2 мл. В третьому завданні нам задають два варіанти, в яких необхідно зобразити шкалу приладів для мензурки і для динамометра. В завданні задається ціна поділки, в завданні також задається верхня межа. І коли ми виготовимо уже відповідну шкалу, ми повинні відкласти відповідно задані значення величин, які представлено нижче. При зображенні шкали приладу слід врахувати, що шкала приладу повинна бути рівномірною з чітко визначеними значеннями. Тому для цього слід визначитися з одиничним відрізком, який буде відповідати ціні поділки. Якщо креслення шкали виконується в зошиті в клітинку, то доцільно одиничний відрізок прив'язати до величини клітинки. В такому випадку шкала отримується рівномірною і чіткою. Якщо ж креслення шкали виконується на аркуші без розмітки, то, використавши лінійку, відкладають одиничний відрізок довільної довжини, якому приписують значення ціни поділки, і далі, використовуючи цей масштаб, градуюють шкалу. В нашому випадку для відображення шкали мірного циліндру ми використали розмір клітинки, якому приписали значення в 10 мл. Тим самим отримали шкалу з верхньою межою в 200 мл. На цій шкалі ми відклали ті значення, які запропоновані були в завданні: 80 мл, 110 мл і 160 мл. У випадку з динамометром у нас відсутня розмітка, тому ми взяли довільний відрізок, якому приписали значення в 0,05 ньютона, і даним відрізком відклали всі значення нашої шкали з верхньою межою в 1 ньютон. На шкалі ми відклали значення, які пропонувалися в завданні в 0,25 ньютона, в 0,4 ньютона і в 0,95 ньютона. В кінці кожної лабораторної роботи пишеться аналіз експерименту та його результатів або ж висновок. Для полегшення написання висновку задаються деякі уточнюючі питання, які полегшують сформулювати та записати висновок до роботи. Сформулюємо та запишемо висновок до нашої роботи. При виконанні лабораторної роботи ми ознайомилися з вимірювальними приладами, набули практичних навичок визначення основних характеристик вимірювальних приладів, таких як одиниці вимірювання, межі вимірювання та ціна поділки.
Дані навички знадобляться при роботі з іншими приладами та при здійсненні вимірювання фізичних величин. Вашим домашнім завданням буде повторити основні визначення попереднього уроку та виконати письмове завдання до уроку номер 6, сторінка 8-10, зошита номер 2, 5 та 6 частин курсу. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей. Поширюйте, коментуйте, ставте лайки.